Собака у мене Джек Рассел, чотири, чотири роки. Е, Віддали сюди, на, щоб цей м, а, навчили деяким командам. Проблема, в принципе, ну как, собака не обученная была, поэтому надо было ее доучить там каким-то командам небольшим. А Коммуникация, коммуникация была хорошая, всегда отвечали на все вопросы, видели видео, а, сбрасывали каждый день по тому, как идет прогресс э, обучения собаки. М, Проблем при навчанні собаки, не- ну, за час навчання собаки не було ніяких, так що рекомендую. М, Так, все добре. Було, ну, зауважень немає ніяких. То, що, то, що показували, це, ну, уровень- рівень собаки вирос, так що буде все добре. По рекомендаціям не знаю, все на хорошому уровні. М, Так, буду рекомендувати цю школу. Думаю, що так, по- повернемось з собакою, повернемо собаку чи пізніше.